Дорогі львів'яни і дорогі студенти Львова, я вас вітаю зі свого рідного Станіслава Франківська, який так само не спить і в ньому так само вирує студентський Євромайдан. Я дуже і дуже радий цій нагоді звернутися до вас безпосередньо, тому що, як багато хто з вас знає, в мене є рідне місто, ось це ось Франківськ, але в мене є і найважливіше місто мого життя – Львів. І я страшенно щасливий, що саме Львів у ці дні демонструє решті країни приклад такої незламності і волелюбності, і цей Львів уособлюєте сьогодні саме ви. І мені це теж особливо приємно, тому що мої студентські роки так само минули у Львові, і це місто було і залишається для мене абсолютною інспірацією. Воно не перестає надихати мене на писання якихось все нових і нових текстів. Але сьогодні е, наша тема зовсім інша, або, скажімо так, наша тема е, не настільки е, приємна, як створення просто літературних текстів. На сьогодні ми говоримо про європейський вибір України, який опинився волею теперішньої влади, теперішнього режиму під загрозою. Я, так само як і ви, на всі сто, може навіть на сто п'ятдесят відсотків впевнений в тому, що наше майбутнє в Європі і тільки в Європі. Будь-який інший варіант, він для нашої країни, для нашого суспільства абсолютно згубний, він смертельний. Тому це питання життя і смерті. Я страшенно пишаюся вами, що ви, виявляючи таку громадянську відповідальність, ви це розумієте, і ви хочете цей наш європейський шлях відстояти. Я вважаю, що на цьому шляху нам необхідно виконати одне головне домашнє завдання. І це домашнє завдання е, виконати нам по силах, це надзвичайно реалістичне завдання. Я вважаю, воно полягає в тому, що нам просто необхідно усунути від влади теперішнього президента Януковича і його оточення, його режим. Тому що Янукович, його режим і європейський шлях України – це дві абсолютно несумісні речі, в чому ми всі з вами вкотре змогли переконатися минулого тижня.
Так от, щойно ми виконаємо це домашнє завдання, усі європейські брами для нас будуть відчинені, і ми тим самим, виконавши це завдання, ми доведемо свою абсолютно громадянську і політичну зрілість, свою готовність стати частиною європейського вільного цивілізованого світу. Часу у нас фактично залишається рік, це небагато. От, е, вибори, наскільки я пригадую, на початку дві тисячі п'ятнадцятого. Ну, звичайно, було б ще краще, якби добитися дострокових, але і цей рік він промине дуже швидко. Тому я хотів би, щоб сьогоднішній Євромайдан, і, зокрема, оцей прекрасний львівський Євромайдан, е, за вашої участі, щоб фактично уже стали такою точкою відліку, початком цієї боротьби за реальну, не якусь там а, фантастичну, а цілком реальну, можливу, необхідну зміну влади в нашій країні. Ще одне повідомлення для вас, про яке мене е, особисто попросили вам усім нагадати, вас про це сповістити. О десятій ранку двадцять дев'ятого листопада, це найближча п'ятниця, мобілізація всіх-всіх євромайданів нашої країни. двадцять дев'яте листопада, десята ранку.